Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом 38, це у Огієнка, у Турконяка він 39, в якому знову будемо читати про палаючі переживання. І давайте почнемо з першого вірша. Для диригента хору Єдутуна, Псалом Давидів. І я сказав: пильнувати я буду дороги свої, щоб своїм язиком не грішити. Накладу я вуздечку на уста свої, поки передо мною безбожний. Занімів я в мовчанні, замовк про добро, а мій біль був подражнений. Розпалилося серце моє у моєму нутрі, палає огонь від мого роздумування. Я став говорити своїм язиком. Повідоми мене, Господи, про кінець мій та про днів моїх міру, яка то вона, нехай знаю, коли я помру. Ось відміряв долонею ти мої дні, а мій вік, як ніщо проти тебе, і тільки марнота сама кожна людина жива. У темноті лиш ходить людина, клопочеться тільки про марне, громадить вона та не знає, хто звозити буде оте. А тепер на що маю надіятись, Господи? Надія моя на Тебе вона. Від усіх моїх прогріхів визволи мене, не чини мене посміхом для нерозумного. Занімів я, та уст своїх не відкриваю, бо ти те вчинив. Забери ти від мене свій доторк, від порази твоєї руки я кінчаюсь. Ти караєш людину докорами за беззаконня, ти знищив, як міль, привабність її, кожна людина на правду марнота. Вислухай, Господи, молитву мою, і почуй благання моє. Не будь мовчазний до моєї сльози, бо приходько я в тебе. Мандрівник, як батьки мої всі, відверни гнів від мене, і я підкріплюся, перше ніж відійду, і не буде мене. Ось такий псалом, палаючі переживання в ньому і одночасно тема німоти. Тому що в третьому вірші сказано: «Занімів я в мовчанні», потім в четвертому я став говорити своїм язиком, а потім в 10-му знову занімів я та уст своїх не відкриваю, бо ти те вчинив. Часто ми багато говоримо, обурюємось, коли в нас є проблеми, коли ми дивимося на те, що відбувається в світі, коли зараз війна, але наступають моменти, коли ми замовкаємо. І дуже важливо, щоб якщо ми мовчимо, і якщо ми говоримо, щоб ми мовчали свято.
Про що Давид говорить у цьому псалмі? Не так легко зрозуміти його логіку. Жан Кальвін звертає увагу на те, що Давид спочатку прийняв рішення мовчати, але в нього це не надто вийшло, він заговорив, і потім він знову каже: я закриваю свої уста. Звертає увагу, наприклад, Алек Мотієр, що хоча обставини схожі на ті, які в 37-му псалмі, швидше за все хвороба, але якщо там головною була просьба про прощення, то тут на перший план виходить відчуття плинності життя, що життя швидко минає і ось воно закінчиться, і бажання полегшення хоча б перед тим, як життя завершиться. Отже, давайте будемо читати псалом. Про перший вірш скажемо, що там сказано Єдутуна. Єдутун був керівник, можна сказати, прославлення у храмі. Напевно, він сам співав, грав і керував іншими своїми синами та іншими левитами. Сам текст псалму починається з другого вірша. «Я сказав, пильнувати я буду дороги свої, щоб своїм язиком не грішити. Накладу я вуздечку на уста свої, поки передо мною безбожний». Буквально там те, що у нас перекладено як вуздечка, на івриті махсом. І цікаво, що словники дають буквальний такий переклад намордник. Тобто я одягаю намордник на уста свої. Чому? Можливо, тому щоб не сказати лишнього перед безбожним, перед тим, який називається словом раша. І Давид каже, щоб не грішити язиком. Отже, він прийняв, як Кальвін каже, правильне рішення мовчати, достойно переносити це випробування, не нарікати, але в нього не вийшло буквально мовчати. Чому? Третій вірш прочитаємо. «Занімів я в мовчанні, замовк про добро, а мій біль був подражнений». Буквально моя скорбота, моє переживання піднімалося, збурювалося зсередини. Нам також відомі такі почуття. Четвертий вірш. «Розпалилося серце моє у моєму нутрі, палає огонь від мого роздумування, від моїх стогонів піднімається огонь». І Давид говорить, але він говорить до Бога. І для нас важливо пам'ятати, до кого ми насамперед маємо звертатися, перед ким і кому говорити. Я став говорити своїм язиком.
Можливо, це не самі розумні роздуми, але Давид звертається до Бога. Повідоми мене, Господи, про кінець мій та про днів моїх міру, яка то вона, нехай знаю, коли я помру. Інший переклад, що нехай знаю, наскільки воно коротке. Тобто, якщо так важко, то скажи, коли це закінчиться. Шостий вірш. Ось відміряв долонею ти мої дні, а мій вік, як ніщо проти тебе, і тільки марнота сама кожна людина жива. Долонею або п'яддю, так чи так, говорить про те, що ця міра невелика. І Давид говорить про те, що кожна людина жива – марнота. Марнота на івриті хевель, буквально це суєта, марнота, подих, віяння вітру. В книзі Еклезіаста є вислів, який повторюється рефреном. Вираз хевель, хевелін, марнота, марнот, віяння вітру. І от Давид каже, що кожна людина, марнота, щезає дуже швидко. Ми можемо згадати, як Яків критикував, Яків у своєму посланні критикував самонадійне планування, коли хтось каже, що зробимо те і те, і те. Але каже, але ж ваше життя як пара, яка щезає, як подих вітру, як ранковий туман. Тому планувати треба не самонадійно, а знаючи, що Господь може внести свої корективи, і до цього потрібно бути готовим. Отже, Давид каже, кожна людина як подих вітру. І продовжує. У темноті лиш ходить людина, клопочеться тільки про марне, громадить вона і не знає, хто звозити буде оте. У темноті або в тіні, або, як Турконяк переклав, проминає як привид, тобто сама як щось таке, що примарилось, і турбується або стогне, переживає про те, що також суєта. Тому що людина збирає і не знає, хто те буде звозити, як передає Огієнко. Але восьмий вірш нам показує такий поворот у цьому псалмі. Якщо це все так, якщо життя таке швидкоплинне, якщо ми можемо відчути свою нікчемність, що ми проминаємо швидко, на що ж надіятися? Восьмий вірш читаємо. А тепер на що маю надіятись, Господи? Надія моя на тебе вона. Давиду важко, але він задає саме головне питання. На що маю надіятись? І відповідає, на тебе, Господи. На тебе я надіюсь, тебе очікую, на твою дію я покладаюсь.
І далі знову прохання, як і в 37-му вірші, про прощення, яке пов'язується з конкретним полегшенням. Від усіх моїх прогріхів визволи мене, не чини мене посміхом або глузуванням для нерозумного. Конкретне прохання. І далі знову, 10-й вірш, тема мовчання. «Занімів я та уст своїх не відкриваю, бо ти те вчинив. Забери ти від мене свій доторк, від порази твоєї руки я кінчаюсь». Ось ця, <clears throat> знову він повертається до того, що каже, я замовку, уст своїх не відкриваю, бо ти те вчинив. Тема мовчання важлива. Томас Брукс, пуританин, в свій час написав таку працю, яка називається «Німий християнин», в якій він роздумує над темою святого благодатного мовчання, а саме мовчання, коли ми проходимо через випробування. Що ж, на думку Брукса, є святим мовчанням і що воно в себе включає, що не включає? І він робить дає такі думки, що святе і благодатне мовчання під рукою Божою не виключає глибокого переживання наших страждань, і ми бачимо це, зокрема в цьому псалмі, не виключає виливання своїх почуттів перед Богом, не виключає святе благодатне мовчання молитв про звільнення від наших страждань. І ми бачимо, що Давид тут наполегливо молиться про полегшення. Також святе мовчання не виключає усвідомлення наших гріхів оновленого, тому що часто в нас немає достатнього розуміння гріха для того, щоб відбулося покаяння. І також святе мовчання не виключає буквального плачу, скорботи під час страждань. Про це Давид далі буде говорити, про сльози, про стогін. І не виключає використання справедливих і законних засобів для полегшення страждань. І що для нас важливо, особливо під час війни, Томас Брук заважує, що святе мовчання перед Богом не виключає справедливих скарг проти знарядь наших страждань, особливо проти таких жорстоких ворогів, як московити. Не виключає скарг, не виключає прохань захисту і відплати. А що ж воно включає в себе це святе мовчання перед Богом, про яке роздумує Томас Брукс, відштовхуючись насамперед від цих слів Давида? Насамперед, святе мовчання бачить Бога як першу причину.
Тобто ми можемо жалітися на знаряддя людей, на знаряддя сатани, які одночасно є знаряддям Божого провидіння. Ми можемо плакати про свої гріхи, але нам потрібно підняти очі і бачити Бога, який керує всім. Як тут Давид сказав, «Занімів я та уст своїх не відкриваю, бо ти те вчинив». І святе мовчання бачить його могутню руку. І святе мовчання прагне спокою розуму і духа, тобто оволодіти своєю душею, щоб якщо плакати, то плакати так, як вгодно Богу. І якщо говорити, то говорити так, як вгодно Богу. А головний сенс мовчання – це упокорення, підкорення себе Богу під його руку. І терпеливе його очікування, як каже Давид, буду на тебе надіятись, ти моя надія, я тебе очікую. Терпеливе очікування Господа під його міцною рукою до тих пір, поки не прийде звільнення. Оце суть святого мовчання. І скажемо так, що в той час, коли, як в 37-му псалмі ми читали, стріли Вседержителя прошивають нас, нагадаємо, яка їх мета. А мета їх – це прагнення нашого серця. Якщо наше серце щось зробило ідолом, якщо наше серце занадто приліпилось до земного, то мета Божих стріл, щоб звільнити нас від гріховних бажань, можливо, від законних бажань, які стали надмірними, і щоб розпалити в наших серцях прагнення Бога. Оце мета стріл Вседержителя. І давайте прочитаємо далі. «Забери ти від мене свій доторк». Тобто Давид просить, і ми можемо просити, забери від мене твої удари. Так само, як ми можемо просити про звільнення нашої країни від ворогів, хоча розуміємо, що і цим керує Бог, але ми маємо право просити: Господи, забери цих ворогів геть від нас. І від гніву твоєї руки, Давид каже, я закінчуюсь, я хочу полегшення. Ти караєш людину докорами за беззаконня, ти знищив, як міль, привабність, і кожна людина на правду марнота. Знову повторюється ця ідея, що кожна людина марнота, хевель, подих вітру. І тут важливо прочитати зауваження Жана Кальвіна, який на це звертає увагу і говорить про те, що люди безбожні, світські, можуть відчувати себе нікчемно, відчувати, що вони щезають, але для них не буде користі від цього. Але людина Божа має прагнути більшого. І він каже, що ми маємо очікувати, що Бог оживив нас, хоча ми можемо відчувати, ніби ми безжиттєві, але створювати щось з нічого – це характерне для Божого служіння. І дійсно людина перестає бути марнотою, суєтою тоді і стає чимось і кимось, коли піднята рукою Божою починає прагнути не земного, а небесного. Цікаве зауваження, що ми можемо відчувати себе марнотою, що ми проминаємо, але Бог піднімає нас, щоб ми прагнули небесного. І коли ми прагнемо небесного, коли Слово Бога для нас головне, то в нас є життя, як би ми погано себе не відчували фізично, як би важко ми не відчували себе емоційно, але саме Слово Бога і надія на нього робить нас живими і відновлює в нас його образ так, щоб ми не були марнотою. Прочитаємо завершення псалму. Давид просить конкретно про полегшення, ми можемо також так просити, 13 і 14 вірші. «Вислухай, Господи, молитву мою, і почуй благання моє, не будь мовчазний до моєї сльози, бо приходько я в тебе мандрівник, як батьки мої всі. Відвернись від мене, тобто в своєму цьому випробуванні, в своєму гніві відвернись від мене, і я підкріплюся. Я трохи відчую себе краще, сильнішим, перш ніж відійду і не буде мене». Ось таке завершення псалму, не надто надихаюче саме по собі, але цілком зрозуміло, що дай мені хоч кілька спокійних днів перед кінцем. Але цікаво, що Давид каже, приходько я в тебе мандрівник, як батьки мої всі. І, звичайно, що ми тут згадуємо Авраама, який ходив по обіцяній йому землі, але ходив як приходько, як мандрівник. І придбав шматочок цієї землі, пам'ятаєте, з печерою, для чого? Щоб поховати там Сару, свою улюблену жінку. Авраам був мандрівником, він батько єврейської нації, і він, як сказано, отець всіх віруючих, тому що він вірив в Божі обітниці. Він вірив, що ця земля – це йому обіцяна. І в окремі моменти він сумнівався, але Бог давав йому, повторював обітниці, Бог клявся сам собою. І про Авраама сказано, що він очікував міста, архітектор, дизайнер якого Бог. І ми знаємо, що це місто в кінці кінців зійде з небес на землю, і всю оновлену землю, на якій не буде жодного зла, успадкують праведники, як ми читали недавно у Псалмі 36, праведники лагідні спадкують землю. І нам слід цього очікувати і через наші страждання проходити, покладаючись на Бога, щоб наше мовчання, наше очікування Його було святим, угодним Йому. І я думаю, що дуже важливо, коли ми роздумуємо над темою німоти і оцього мовчання перед лицем Божим, коли на нас тяготить його рука, згадати про великого потомка Давида, який мовчав. І давайте прочитаємо в Ісаї в 53 розділі, як сказано про Господа нашого Ісуса Христа. 53, 3 розділ, 7 вірш. Він гноблений був та понижений, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стриженнями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Наш Господь Ісус Христос, Він прийняв чашу страждання, повністю підкоривши себе волі Отця. Він би хотів, щоб можна було якось інакше, але він розумів, що він має прийняти. І тут якраз в 53 розділі сказано про кари, про порази, і він поніс на собі покарання, щоб у нас був шалом. Він був ранений за наші гріхи. І коли ми читаємо 10 і 11 вірші, ми бачимо в 53 розділі Ісаї, ми бачимо результат, ми бачимо плід святого мовчання нашого Господа. 53 розділ Ісаї, 10 і 11 вірші. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння, і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок, слуга, оправдає пізнанням своїх багатьох і їхні гріхи понесе. Ось тому, що великий потомок Давида, той, для кого все створене, ким все створене, і він мовчав, саме завдяки йому ми можемо бути впевнені у прощенні наших гріхів і можемо бути виправдані через пізнання Його. Хай Господь допоможе всім, хто страждає, хто проходить через муки, чиє серце палає, як палало серце Давида, чиї слова, можливо, не надто розумні, але важливо, щоб ми говорили до Господа. І нехай будемо проходити через наші випробування, дивлячись на Нього. І хай Господь почує наші молитви, допоможе Воїнам нашим, звільнить нас від ворогів наших, і хай своїм пізнанням оправдає багатьох. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир.